Chloe finally believes me. And I wonder what kind of crazy shit she has in mind now. Привет, Viva Play Life is Strange, 2. Okay, Supergirl, let's go to my secret place. Don't even answer! We have places to go and... Come on, before Mom starts some more shit, let's bail! It's Kate Marsh from Blackwell. Big whoop. You don't call me once in five years and now you're all over some biatch you see every day at school?

Хтось спостерігає за нами. Друзі, бачите, як, які ці дівчата бувають? Ревнощі, ревнощі, ревнощі. Та було б, через що подруга ревнує до іншої подруги. Ну, це взагалі я вважаю, що безглуздо. У чоловіків, на щастя, такого немає. Сподіваюсь, немає. Якщо є, то це ненормально. How many times are you going to get pissed at me this week? That depends on you and how well you do in this phase of the test. Welcome to American Rust. My home away from hell. Oh, Yaka yeah, Rough. It suits you. Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back, and she's also super sized. We don't know for how long. Exactly why it's time to have fun? звалище. Yeah. David might be a douche, but you did steal his gun. Is everybody armed in Arcadia Bay now? Only the ones who shouldn't be, like Step Dildo. Until now, I'm not in the revolution yet, Che. You are the revolution, Max. So we should figure out how to best use and abuse your power with a test. Ну Drink? Yuck! You are so cute. You haven't changed a bit. Max, let's do this. Can you find five bottles while I prep the shooting range? Beer and guns nice combo you can handle it now go find us five bottles pretty please ah, no. hmm. I could use this board as a bridge Doesn't look too heavy Dobra dobraama way heavier than I thought Ugh. Як бачите, зроблено не так, щоб просто піти і взяти цю бутилку. Треба ще щось робити. Ще 4. Це м'ячик. М'ячик футбольний, але не нашого європейського футболу. То американці таке люблять. А у нас це зовсім по-іншому. Так. Що ж? Де шукати ще? Отже. З... О, бачу. Давай. Не дістанеш. Оп-оп-оп! Ай-яй-яй-яй. Так, ну тут зрозуміло. Чому б не скористатися отак от. Оп. Так. О! Мабуть, те, що треба. Макс, да ти у нас розумниця? А тепер як залазити? Ні, ні. Ага, одразу так. Опа, номер два. Клади. Ще три. Ще три. О! Тут потяги ходять. Якось мені здається, що не дуже красиво зробили тут звалище. А якщо тут пасажирський буде їхати. Білочка, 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 стій. З тобою взаємодіяти хоч якось можна? На жаль, не можна. А непогано було б, якби її можна було взяти в руки чи погладити. Та добре. Підемо, підемо далі шукати. О! Просто собі стоїть. Чудово! про down, 2 more go. І ще дві. Де ж їх взяти? О! Знову оленятко А ну, хоче де оленятка? Куди? Куди, куди, куди? Давайте її сфоткаємо. Тут пропонують її сфоткати. Доставайся і полароїд і якась вона просвічується, бачите? Вона не справжня, її немає, мабуть. А подивись на фото. А ну-ка. Так, а де тут? Ось тут? Ага, бачите? Фотки тієї нема зовсім. Тобто фотка є, а оленятка там нема. Де шукати? Стара камера, вона нам не потрібна. Нічого тут роздивлюватись, сміття. Стара кукла, ну на куклу поглянемо. Бідняшка, oh, oh, yeah, yeah, yeah. тебе покинули саму. Ти тепер самотня тут лежиш. Автівка. У всіх є своя історія, навіть у автомобілей. Ну що, стоїш? Ти б мені допомогла, чи що пошукати? Шукай її, шукай. Не бачу сюди ми не ходили ще. О, О. А це, мабуть, сховано. Like Давайте. Може щось дізнаємо, ще цікаве. That kind of hurts. Uh -huh. Тут вони тусувались, мабуть, з тієї Рейчел. Це косметика рейчл. О! І бутилка є. Давай. ла La -la this way. Ха -ха. Що у нас тут? Ой, пишуть, ще попало. Кейт, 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 що там пише, кейт. Вибач, що потурбувала. Так, так, так. Угу. Добре. Ось як важливо підбадьорити ту Кейт. Це добре. Тому що вона зовсім якась сумна. Так, що там за листівочка. Ооо. Ну, таке буває. Таке буває, особливо у підлітків. Хочу вмерти, там, особливо в перехідний період. А це що? Я б сходив на рейв. А тут що? So Rachel did go to a Vortex Club party. This flyer is dated right before she disappeared. О, бачите? Бачите, флаєр на вечірку і десь якраз в той час і пропала Рейчел. Так що це, можливо, буде якось пов'язано. А тут що? Хлоя була тут, Рейчел була тут. Що? Давайте Now допишемо. We just have to find Rachel. Тепер і Макс була тут. І де? І де воно є? Не бачу. Ой, не бачу. Гільзи, гільзи, шмільзи. Е, На горі ми вже були. Однозначно були. Шприці? Оу, oh, крос. Mm, зрозуміло, чим тут ще займалися. Розбита автівка. Туди а вже ж нам не можна. Сюди ми вже заходили. І десь воно заникано. Ну, я знаю, що на видному місці. Знаю, інакше і не може бути. Десь на видному, але не дуже. Ану сюди. Ну, білка мене вся вже дістала. Бігає туди сюди. Як тільки я тут йду, вона біжить. Опа. Ось бачу. Ось тут палили вогонь. Тож десь тут. Ой, щось впало. Ось вона. воно. I'm sure this is a popular party pit. Ага. Так, пішли. оп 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 назад. Зараз як привалище. Ну, швидше, відмотуйся. Чому? Ось тут буває, щось воно відмотується не так швидко, як хочеться. Я знаю, що треба тиснути РТ, але не допомагає. Так, відмотали. Так, так, так. І тепер біжимо до Хлої. Де вона. Тепер ще Хлою шукати? Та вона десь десь тут. Десь, ось вона стоїть. Так, ну що, постріляємо, давай. Thanks, Max. Та будь ласка. Допивай, стави свою поряд. Давай. for the road.

Оп. Show me the way, Max. Mm, правише, давай, правише. Але наскільки right. правише, я ж тобі не скажу на скільки. Опа! Ну, фантастика! Друга. Стреляй, давай, стреляй, а потім это пить. А так, у нас треба вище. Відмотаємо. Оп. Вгору. creative here. Хочеш підійти творчо? Give me something to shoot, Max. А як? Творчо, що ти хочеш? Кудись? Кудись. Hello. кудись. Бочку. Давай. Оп-оп-оп-оп. Оп. Рикошет. Хм. Так можна і себе підстрелити. Назад. Оп. Е, так, туди не вийшло. Тепер Давай Hello. туди. <плэк> <плэк> Птички полетіли, і нічого uh. не вийшло. Назад. Куди ще тут можна? Куди-куди? Туди, мабуть, ні. Сюди. Давай. <плэк> Holla! <laughs> Hella yes! Классно. Nice shooting, Tex. Now that's what I'm talking about. Satisfied? Like never. So I want one more uber cool trick shot. How about using that junker for a target now? В мусорку. Dude, I need a target before I shoot. Ну давай, куда Front bumper. Goodbye, cruel bumper. <gunshot> <gunshot> Опа! Догралися! Зараз, зараз, чекай, чекай. Чекай, зараз, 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 я тебе спасу. Оп! Ні-ні, ще, ще, ще. Мало. Треба ще мотати. Давай, швиденько. Оп, оп. Е, так. Добре. Все зрозуміло, вам не стріляти. Эээ, в склоні well, в бак. Max, Давай let's в бак. Ну, покажи, покажи красу нам. Зробим зараз біг Boom. Давай, вау-ва-вау. Wow, wow, wow. no Але серед бутылок втрат немає. Тож нам таке не підійде. Назад. Dude, I need a target before I shoot. Треба в Well, Max, how about aiming for the left tire? Adios, spinning wheel of death. О, о так Обережно, обережно. Uber cool. Uber круто. <гум> Моя краща подруга супергерой. Тепер твоя черга стріляти. А куди тепер стріляти? Знову бідненька. Знову. Знову перенапружилась. Макс втрачає свідомість. О, знову видіння. Маяк. І торнадо. Те саме е, шматок того видіння, яке було в першому епізоді гри. Що, вирубило, Макс, зовсім. Е, як бачите, зловживати нашими здібностями не можна. Ну, Макс, прийшла од дитями. Прикидайся. Do you feel any better now? Дякую за люпим. Give me a minute. Mm -hmm. okay. Too much action for Maybe not enough. This is kind of fun. Scary and stupid, but fun. Let me know when you feel okay. God, this power really messes with my head. glad I feel normal again. I better go chat up Chloe. are <that -tiny> Okay, looks like you're ready to lock and load. до дому. А я I don't know about this. Are you afraid of getting in trouble? Oh, boohoo! Max is afraid. I know you can handle this, and I'm here to guide you. Make me proud, sister. Hey, how's it and Louise. Where is it, Bonnie and Clyde? Excuse us, Frank. Oh, sorry, Chloe. Don't let me get in the way of your bonding. I heard the gunshots and the breaking glass. It's cute that you're playing with guns. Just like me at your age. We're not anything alike, man. We both need money. In fact, you need it so bad. You owe me a shitload, don't you, Chloe? Huh? You'll get your money. Don't they all say that, you know, even when they're broke and acting tough? What are you hiding there, girlie? Let me see. Where did you get that bracelet? A friend, and it's none of your goddamn business. You're my business now. That's and Rachel's I... bracelet. Why the fuck are you wearing her bracelet? Calm yourself, alright? It was a gift. No, it wasn't. You stole that shit. Give it to me right now, asshole. You better step back before you regret it, girl. I mean it. You want me to cut you, bitch? Please. Please, step back. You're kidding. Put that down. Ну, що ми зробимо? Будемо стріляти чи не будемо? Давайте стрельнемо, а що нам? Ми зможемо відмотати, якщо піде щось не так. Стріляй, Макс. You have until Friday to pay me. Don't ever pull crap like this again. It'll be the last time you do. Try bullets next time, brainiac. <makes> Та він ще якось більш-менш нормально відреагував на те, що в нього стріляли. А за що вибачатись? You <sound> are awesome. Thanks for standing up for me. Ти було круто, спасибо ще заступилася за мене. Let's blow my secret lair didn't feel secret at least frank is gone he won't fuck with us again he just wants his money jesus i almost shot this guy and now he'll be more dangerous to chloe and me Let's waiting to go for a walk we both need a timeout from him wow sir why did frank have rachel's bracelet no piercings i still can't believe you pulled a gun on frank that was epic it felt awful i'm glad there was no bullets in there you can just rewind time in your hand and stick that barrel right up frank's ass you have the power you're gross don't fall i'm just glad you were here me too i think chloe why the hell are you hanging around scary losers like frank it's weird let's take a break and i'll talk feels like a different world huh i wish we could stay forever can we build another pirate fort and keep the world out we need a new secret hangout at least frank wouldn't find us are you okay max so, uh, who? Seriously, Chloe, this is scary. What if Frank tries to track us down? I'm sorry, but Frank isn't as hardcore as he fronts. All he cares about is his cash, stash, and mangy dog. Chloe, did you see what just happened? I almost shot him. I know I could rewind, but Chloe, this is not playtime. No more guns. Max, I know. Crazy shit is the new normal for me that's why i plan to leave arcadia bay without paying frank off now tell me exactly what's going on between you and frank does he have a last name frank bowers he's just a dealer where i get my weed the one in your joint remember anyway frank and i kind of hung out you don't mean you Ah, no we didn't have sex gross man he never even tried i just made the mistake of borrowing money so rachel and i could bail out of here that's it no i want to know how frank got rachel's bracelet what do you think i think we have to be careful and keep an eye on this guy without him eyeballing us okay it's so weird talking to you about this insane crap we haven't hung out this much since we were tweens and it's like no time has passed I wish Rachel was here to meet you. Rachel, yeah. do you think that Rachel and I would have been friends? You're not that different. She had. has a great eye for images and for art. Plus, she's a smartass like you. We no, thank would thank all be, all be hella best friends forever. Thank forever. Thank I you know for she compliment. must be as cool as you are. I have no doubt we'll meet soon. Railroad tracks always make me feel better. I have no idea why. Kerouac knew. It's the romance of travel and movement, the sound of the train whistle at night. Look at the beat poet here. I'd rather be a good photographer. You are. You just have to stop being afraid. Так, а куда, куда Макс Ну, так красиво. Ой-ой-ой. Знову це ведіння. Але якесь воно дещо інше. Шматками. І собі торнадо. Якщо це з майбутнього, то буде не дуже. Отак от, от. Догралися. І що ж тепер робити? А зняти не можеш? о о, о, бо бо Так, так, так. Що, куди, куди? Куди, куди? Бігти, Що... А ну, бачу. Бачу, можна перевести цю стрілку. Давай. Е, не хоче. А тут що? Аwсем, це не лошадь. Так, так, що робити? що робити? Що робити, що робити? Перерізати, чим перерізати? Треба шукати щось. Біжу, біжу. Що за фігня? Нема часу роздивлюватись. Так, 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 так. Е, відчиняється. Не відчиняється. Що ж це таке, а це що? Ну, штовху. Нічого не робиться взагалі. Що ж робити? Дивись, дивись, Макс, уважно. Що в нас тут є? Ой-ой-ой, вже потяг їде. О, щось знайшов. Добре. А це що? Так. Все, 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 відмотуємо. Відмотуй швидше. Давай. Ну чому так повільно? Давай, мотай, мотай. Оп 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 оп, -оп. Пришвидшились. Є. Yeah. Чудово, що при цьому всьому ми залишились тут і в нас вже є оця штука в руках. А тепер. А ну так. Так, що нам? Там э, треба щось знайти, чи можна перерізати ті провода. Нічого не бачу. О, здається, те, що треба. Давай. Сподіваюсь, більше нам тут нічого. А давайте на всяк випадок. Візьмемо тут нічого. Тут все, все, біжу, біжу, біжу. Біжу, біжу. Ажтовхнути. Damn, something is blocking the drum. Так, а... Ні, не можемо. Іду, йду, біжу. Зараз, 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 зараз. Зараз. Швидше, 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 швидше. Давай, давай, давай. Дякий, а... дяки, який. Який там різати, я не знаю. Відмирай тоді ще раз. Так. Добре, відчиняй. Що нам тут різати? Що нам різати. Da... Mm -hmm. Який небудь. О, oh, stupid light! On, Не go. те! Не те! Oh, Не, те. Не те відмотати. Ще, ще, ще. Так, відчиняй. Ну. Давай так. Жовтий, це, мабуть. Short -circuit city. Ну, це ж треба. І знову не вгадати. Залишається лише один. Червоний. But which wire to cut? Ріж. Тепер вже точно. Now that's the right cable. Не з тої сторони почав. Тягни тепер. Yes, Опа. <laughs> і назад. О, Макс, молодчинка, встигла і назад поставити. Okay. You saved me again. Знову, спасла, знову спасла. Знову спасла. Totally тепер ми точно пов'язані на все життя. I have to get back to school before my next class. Since you're the mysterious superhero, I'll be your faithful chauffeur містеріus супергіро, албас фаїфол шофер і компаніон. Ме порс майна ласт, Клої. Подруги назавжди. Як мило. Ну що, друзі? Давайте ми на цій такій милесенькій ноті і завершимо цю серію. І продовжимо вже цей mm -hmm. епізод у наступному відео. Дякую всім за увагу. Давайте зустрінемось вже у наступному відео. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь, хто ще цього не зробив. До зустрічі!